І ось сталося неминуче. Ніч, що починалася черговою тривожною тишею, раптом розрізало лезо. Не якась там примітивна ракета, а щось сучасне, що летіло настільки низько, що, мабуть, торкалося верхівок хвиль. Поки розхвалені російські системи ППО дивилися в небо, справжня загроза повзла по воді, націлившись не на полотно мосту, а в саме його серце, в одну єдину несучу опору біля острова Тузла. Ідеальний удар, секунда сліпучого світла, глухий тріск бетону і цілий проліт. Ця гордість інженерії просто складається як картковий будиночок і зникає у чорній воді протоки. Вмить усе завмерло. Червоні вогні стоп-сигналів на кілометри в обидва боки. Артерія перерізана. Кінець сеансу. Але геніальність, чи радше диявольська жорстокість плану, полягала у другому акті. Поки всі камери світу були спрямовані на понівечений міст за сотню кілометрів на схід, у Новоросійську починалося справжнє пекло. Перші удари були майже хірургічними. Кілька складів зі зброєю та матеріальними запасами не вибухнули, а просто спалахнули зсередини, наче гігантські жарини. Жодного зайвого шуму, лише тихий гул вогню, що пожирав логістику. Потім вогняний змій поповз по рейках. Полум'я перекинулося на залізничні платформи, де на відправку чекали ешелони з паливом. Цистерни, наповнені дизелем та мастилами для танків, що вже ніколи нікуди не поїдуть, почали вибухати одна за одною. Рідкий вогонь розливався по коліях, перетворюючи логістичний вузол на річку з полум'я. І ось тоді, коли пожежники ще навіть не зрозуміли, з якого боку підступитися, вогонь дістався головного призу – ешелонів з боєкомплектами. Це був фінальний акорд. Ланцюгова реакція вторинних детонацій розривала нічну тишу з такою силою, що ударна хвиля прокотилася всією технічною зоною, розбиваючи вікна за кілометри звідти. Справжній феєрверк, влаштований для тих, хто розуміє, що таке справжня війна. На ранок 23 січня 2026 року над Новоросійськом стояв гігантський стовп чорного диму, пам'ятник спаленим резервам і збанкрутілій стратегії. Його було видно з будь-якої точки міста і далеко з моря. Кров війни, паливо згоріла, а зуби та снаряди вибухнули, так і не доїхавши до фронту. Сеанс логістики закінчено. Остаточно. Генерали в Москві вимагали звітів від офіцерів на місці, які, можливо, вже самі зникли безвісти в протоці.
Другий акт – імітація бурхливої діяльності. На місце катастрофи з урочистістю, гідною запуску космічного корабля, відправили аварійні бригади. Кілька інженерів, що з жахом дивляться на покручений метал, і пара барж. Це не ремонт, це театр для одного глядача в кремлівському бункері. Політична вистава, де головне не залатати дірку, а вчасно відрапортувати про вжиті заходи. Вони могли з таким же успіхом відправити туди священика з кадилом. Користі було б стільки ж, але виглядало б чесніше. І нарешті третій акт – логістичний колапс. Поки одні грали в рятувальників, інші в штабах намагалися перекроїти карту, яка вже горіла. Резерви, що грілися десь у тилу, поспіхом кинули на південь, не для наступу, а щоб затикати нові дірки. Цивільні порти та пороми реквізовані. Тепер військові колони стоять у тих же заторах, що й біженці, тільки тепер це називається оперативне перекидання військ. Велика армія, що не може переправитися через протоку без свого улюбленого конструктора. Шедевр самознищення в реальному часі. Тому їх тримають в суворій ізоляції. І вся їхня броньована техніка на півдні ризикує перетворитися на нерухомий металобрухт, чекаючи на переливання, яке не надійде. І ось тепер у російського генштабу з'явився вибір. Чудовий, треба сказати, вибір. Коли основна артерія перерізана, доводиться покладатися на капіляри. Один із них – так званий сухопутний коридор уздовж узбережжя Азовського моря. Звучить непогано, якби не одна деталь. Він уже перевантажений, розбитий і знаходиться в зоні досяжності української артилерії та дронів. Кожна колона – це лотерея, де виграш – доїхати, а програш – стати частиною пейзажу. Що вантаж разом із транспортом піде на дно. Так виглядає системний колапс. Це не просто заміна одного маршруту іншим, це експоненційне зростання витрат, часу та ризиків. Довші шляхи означають більше пального, яке вже в дефіциті. Більша вразливість означає потребу в додатковому прикритті ППО, якого теж не вистачає. Україна не просто зруйнувала міст. Вона змусила всю ворожу логістичну систему працювати на межі своїх можливостей, оголюючи нові слабкі місця. Тепер кожен склад, кожен залізничний вузол на цих обхідних шляхах – це нова приваблива ціль. Але, будемо відвертими, розтрощений бетон і покручена арматура – це найменша з проблем Москви. Роками цей міст був не просто інфраструктурою, це був сакральний символ, монумент імперської пихи, втілений у сталі. Пропаганда продавала його як доказ вічного повернення Криму, як непорушну печатку на карті. І ось цей непорушний символ тріщить по швах. Кожен кадр палаючого мосту – це удар не по опорі, а по самій ідеї російської непереможності.
Десь у кремлівських кабінетах генерали зараз пояснюють, як найкраща у світі ППО проспала атаку. Їхні кар'єри тріщать так само, як і мостові опори. А що думає солдат в окопі? Йому казали, що тил надійний, що міць імперії абсолютна. Тепер він бачить, як горить символ цієї моці, і питає себе: якщо вони не змогли захистити це, то хто захистить його? Це сумнів, що роз'їдає сильніше за іржу, і він поширюється швидше за будь-яку пожежу. На цьому тлі Київ розігрує свою партію. Вони не влаштовують криваву бійню, ні. Вони проводять хірургічні операції. Це майстер-клас з піару для західних партнерів, які обожнюють наратив про чисту війну. Дивіться, ми не вбиваємо цивільних, ми лише філігранно демонтуємо вашу військову машину. І Захід аплодує, називаючи це пропорційною відповіддю. Чудовий евфемізм для ефективного вбивства, чи не так? Удар по репутації виявився не менш руйнівним, ніж по самій конструкції. Це їхній фірмовий стиль – намагатися затикати дірки в кораблі тим, що є під рукою, і сподіватися, що до берега ще далеко. І що це означає для російського наступу на півдні та сході? Він захлинеться. Не зупиниться повністю, ні, це було б надто просто. Він уповільниться до повзучого, виснажливого темпу. Танки стоятимуть без палива, артилерія без снарядів. Для українських сил це, як кажуть оптимісти, вікно можливостей. Шанс перехопити ініціативу, поки звір зализує рани. Але вікна мають властивість зачинятися, особливо коли твої союзники за океаном сперечаються, чи варто взагалі його відчиняти. Тож чи стане цей удар переломним моментом? Чи це лише ще один драматичний епізод у кривавому серіалі, який ніяк не дійде до фіналу? Москва зараз поставить усе на свою здатність витримати біль довше, ніж Київ, на здатність його завдавати. На шахівниці прибрали важливу фігуру, але гра, панове, ще далеко не закінчена. Питання лише в тому, хто зробить наступний хід, а хто – фатальну помилку.